Пару слів на адресу Трампа, Трамп скипів і понеслося. Звернення до Зеленського з вимогою звільнити посла Маркарову, ну і там весь набір претензій. Де не попхається ця, це веселе шапіто з вулиці Банкової, там, як кажуть, золоті верби ростуть. Зеленський звільняє двох заступників керівника Головного управління розвідки. Нарешті на Банковій знайшли крайню. Звичайно ж, Мар'яну Безуглу. Одна ціла і одна десята мільярда минулого року, а на наступний рік на Офіс президента три з половиною мільярди гривень закладається. Йому кажуть, слухай, від Маріуполя через Бердянськ на Крим росіяни збудували залізницю. І нею ходять поїзди. Чому ви не чіпаєте цю залізницю? Ніхто нічого не відповідає. Косять під дурника. Зараз починається ще й розслідування, яке спровокував Зеленський. України лише летітиме таке сміття, такі прокляття з боку Трампа і, і частини цієї групи МАГА. Вітаю, друзі. Коли дивлюся на українську делегацію в ООН, чомусь мені здається, що з їхніх вуст не вилітають терміни, наприклад, архітектура безпеки, а вилітають терміни на зразок лупездрики. Якщо ви пригадуєте, так гопники називають сімки так звані, ну, насіння соняшникове. Щось мені дійсно для, так би мовити, повноти картини, спостерігаючи українську делегацію зараз під час візиту в США, не вистачає сімок. Ну от на заводі вони мали б ходити і лузгати сімки, вон сидіти і хрускати сімки. Ну і на всіх зустрічах з Байденом, наприклад, лузати сімки. Ну, це вони так кажуть, бо соняшникове насіння – <laughs> це такий, як ви пригадуєте, символ війни. Українські люди казали, що окупантам треба сипати соняшникове насіння в кишені, щоб коли їх заб'ють на війні, щоб потім соняшники проростали. Ну, це така іронія, звичайно, але справа в тому, що коли я свого часу говорив, що одним із завдань Зеленського є втрутитися в американські вибори, то так і відбувається.
Спочатку на мене <laughs> подивлялися з іронією, думають, що це занесло пана Володимира. Ні, все в порядку. <clears throat> Справа в тому, що е, одним із завдань Зеленського є тотальна деструкція. Де б він не з'явився, і вони з Трампом тут, тут зійшлися. Вони на ниві деструкції просто як е, альтер-его зійшлися, як два, як відображення один одного. І, звичайно, що пару слів на адресу Трампа, Трамп скипів і понеслося. Понеслося так вражаюче, що вже під вечір з'явилася спочатку відозва, е, по-моєму, десь з десятка конгресменів, республіканців з проханням роз'яснити прокуратуру е, про втручання Зеленського в американські вибори, а потім з'явилася і е, відозва спікера Джонсона про те, що Зелен... звернення до Зеленського з вимогою звільнити посла Маркарову, ну і там весь набір претензій. Загалом Зеленський дуже не, ну, я думаю, провокативно, бо видання «Нью-Йоркер» – це дуже важливе, це дуже інтелігентне видання, яке публікує навіть поезію в ряди годи. Видання, яке, ну, десь розраховано на інтелектуальну аудиторію американську і світову. І от інтерв'ю Зеленського «Нью-Йоркер», воно, звичайно ж, зачепило Трампа. Трамп дав доручення синові, може, можливо, і не дав доручення, син Трампа підняв бучу, підняв галас, потім під це підключилися республіканці. І от тепер одна з претензій, приймаюча сторона використала військово-транспортний літак для перевезення української делегації в штат Пенсильванія на завод з виробництва боєприпасів. І це вже вважається використання бюджетних коштів. І тут республіканці, звичайно ж, почали прив'язувати Зеленського як головного, як запрошеного агітатора на користь Камали Гарріс. Ну, це, прости господи, звичайно, цирк. Але ви розумієте, що де не попхається ця, це веселе шапіто з вулиці Банкової, там, як кажуть, золоті верби ростуть. Тобто вони так наслідять, що врешті-решт не просто з Україною не хотітимуть мати справу. Це їх завдання. Їх завдання зараз зруйнувати рештки довіри, які залишились до України. Американський істеблішмент прекрасно розуміє ту біду, яку переживає український народ. Просто він не може розуміти, що агресію Путіна притягнув персонально Зеленський. Він наскільки зруйнував державні інститути, що, по суті, Країна, здавалося б, не вистоїть і тижня. Єдине, що ті реформи, які зробив Порошенко, і, і особливо кадри на місцях, тобто місцеве самоврядування, вони все-таки створили обставини, коли країна має внутрішній хребет. Ну і тут, звичайно, абсолютно державницьку позицію зайняли Збройні сили. Ну, це зрозуміло, що Збройні сили – це інструмент будь-якої держави, але і е, така, ну, я б сказав, інституційна стійкість перед втручанням політиків в діяльність військових, вона все ж таки дозволяє вистояти. Хоча, коли ми аналізуємо зараз останні дії з кадровими перестановками, перед виїздом до США Зеленський звільняє двох заступників керівника Головного управління розвідки, потім звільняє бригади, командира бригади сімдесят другої чорних запорожців Івана Винника. І врешті-решт зараз приходить інформація з фронту, що бригада відходить. Відходить від Угледара, і е, бригада двадцять місяців без заміни. Нарешті на Банковій знайшли крайню. Звичайно ж, Мар'яну Безуглу. Мар'яна, до речі, кілька разів писала абсолютно шкідливі пости про те, що там бригада, там немає ротації. Там... Тобто вона фактично своїми публікаціями виносила чутливу інформацію, пов'язану з ротаціями на Вугледарському напрямку. І головне, що жодна військова розвідка її не допитала з цього приводу. Вона вже навіть перейшла в інший комітет, але далі друкує е, всякі публікації на військові теми. І ніхто її не зупиняє. Причому цікавезно, що доки Зеленський у е, Штатах, особливо руху на Курському напрямку не спостерігається, а на Вугледарському, на Покровському йдуть тяжкі бої і е, ну, доводиться відводити українські війська. Причому не дуже на підготовлені позиції. Тому, коли Зеленський кричав останні два тижні «план перемоги, план перемоги», різні політичні сили і політичні експерти почали аналізувати, а, а якщо перемоги, то це має позначитись в певних внутрішніх рішеннях. Зокрема, зараз відбувається бюджетний процес. І от з'явилася доволі якісна експертиза з боку Європейської солідарності, бо, в принципі, інші партії просто, ну, або мовчать, або поодинокими е- спікерами про щось там позначають, ну, тобто коло своїх інтересів.
Е, Європейська солідарність завжди комплексно підходить до цього, і от вони пишуть, що основна претензія – недостатнє фінансування З С У на фоні збільшення фінансування прокуратури, БЕБ, Д Б Р, спеціалізованої прокуратури та органів влади. Дивіться, на апарат Верховної Ради заплановано збільшення більше як на двадцять шість відсотків, на Офіс президента та Кабінет міністрів в межах п'ятнадцять-двадцять, прокуратури двадцять п'ять, Бюро економічної безпеки сімдесят п'ять. Це справжній пріоритет для владної команди, обурюється Петро Порошенко. Сьогодні мені прийшла інформація про те, що виплати за загибеллю і за е, ну, травмами воєнними, за інвалідністю е, заморожуються на рівні минулого року, а тепер співставно, співставимо курс долара з минулим роком, а на наступний рік взагалі-то в бюджеті закладається курс сорок п'ять гривень за долар. Тобто, по суті, ні пенсіонерам, ні основній масі українців ніяких підвищень не передбачається, всі кошти йдуть виключно на держапарат. При всьому цьому на фінансування, наприклад, Офісу президента, взагалі там заявлена була сума в порівнянні з попереднім роком одна ціла і одна десята мільярда минулого року, а на наступний рік на Офіс президента три з половиною мільярди гривень закладається. Ну, це так, чесно кажучи, е, ну, це трохи забагато. Хоча на війська і на оборону дуже активного зростання немає. Якщо ви заявляєте про те, що ви готуєте, ну, пропонуєте партнерам план перемоги, ви повинні зі свого боку демонструвати суперефективне розподілення коштів. Так от, на військові потреби, загалом на потреби е, на розробку ракет, на розробку нового озброєння, там виділені просто смішні суми. Тобто, враховуючи те, що е, уряд і так неефективно розпоряджається коштами, наприклад, е, коштами, е, зібраними із е, фізосіб, П Д Ф О так званий, податок на доходи фізосіб, так кошти, передані на Мінстратегпром, взагалі ними ефективно розпорядились рівно на два відсотки.
І ці кошти знову зависають. Тобто знову на дороги, по суті, мільярд доларів, закладається сорок один мільярд гривень. Я розумію, що дороги треба робити, але ми всі прекрасно знаємо, що саме на дорогах просто, ну, радикально тиряться гроші. Так от, щодо фінансування Збройних сил, бо це найважливіше, коли Зеленський прямо бреше американським партнерам, то треба ж трошки відповідати або крити цифрами, бо одна з претензій, що до Зеленського, який вимагає дозволу на удари в глибину Росії, йому кажуть: слухай, від Маріуполя через Бердянськ на Крим росіяни збудували залізницю. І нею ходять поїзди. Чому ви не чіпаєте цю залізницю? Ніхто нічого не відповідає. Косять під дурника. Так от, подивімося, якщо оборонний бюджет Росії зріс з ста десяти до ста сорока трьох мільярдів доларів, то український бюджет зріс, а він фінансований на вісімдесят відсотків коштами партнерів, до сорока дев'яти мільярдів. Тобто це навіть не половина російських видатків. Якщо грошей мало, то ставка робиться на технології, на технологічну перевагу. І в нас є галузі, де ми дійсно переважаємо противника своїми розробками. Так якщо ви хочете виробляти зброю, то вкладайте в технології. А тепер подивімося, як вони вкладають технології. На Мінстратегпром на ракети Мінстратегпром отримує на три мільярди більше в порівнянні з поточним роком. Держспецзв'язок. Це, нагадую, якраз закупівля дронів, про які я е, згадував, ну, від, від програми до програми майже згадую. Держспецзв'язок отримує на чотири мільярди гривень більше. Що цікаво, що, наприклад, дивишся оцих всіх спікерів банку і позитивних блогерів, всяких стерненок, вони репетують, що вони там уже сотні тисяч дронів передають на... Чекайте, а де державні кошти? Де, де, де дрони вироблені державою? Тому що в ряди годи або Мадяр, або хтось із, або Федоренко, хтось із командирів частин говорить, що та, ми отримуємо, отримуємо все. Але коли подивишся взагалі-то на застосування, є, ну і, е, я б сказав, оце допилювання кінцевого продукту, то в масі своїй всі тихенько погоджуються, що те, що вони отримують по державній лінії, це якийсь напівфабрикат, в який ще треба докласти купу грошей, щоб воно ставало справжньою зброєю. От така от ситуація. Але сорок два мільярди на дорожнє будівництво, хоч круть, хоч верть, вони собі заклали. Далі. двадцять п'ять мільярдів на публічні інвестиційні проекти, десять мільярдів на підвищення зарплат правоохоронним і фіскальним органам, вісім мільярдів на кен-, на кешбек. Це ви знаєте цю програму е, купівлі українських продуктів і кешбек. На це повелося, до ре-, до речі, десь під вісімсот тисяч українців, в надії, що ці гроші їм капатимуть. Чесно кажучи, експерти, коли починають виявляти, по-моєму, на наступний рік витрати на цей кешбек складатимуть вісімнадцять мільярдів гривень. Ну, <laughs> чекайте, а, а не пробували на, на війну їх переорієнтувати? Тим більше, що зараз абсолютно комічна історія. При тому зростанні вартості електроенергії, пального і всього іншого, податків, українська продукція просто жахливо неконкурентно здатна навіть на внутрішньому ринку. Подивіться на ціни польських сирів і, ну, зрозуміло, польські сири дотовані, але, в принципі, та продукція, яка при-, при-, продукти ха-, харчування, які приходять із Німеччини, з Італії, Іспанії, Франції, так вони недорогі, об'єктивно недорогі. Українська продукція, ну, не завжди подібної якості, в рази дорожча. Ну, мінімум на тридцять відсотків дорожча, не в рази. Тому, якщо Зеленський каже, що в нього є план перемоги, то треба не брехати партнерам. Бо е, коли хочеш отримувати допомогу і відверто брешеш в очі, це принижує партнерські стосунки. Принаймні, принаймні, якщо, по ідеї, візит в США зводився до того, щоб представити план перемоги обом, ну, штабам обох кандидатів, то перед тим не треба роздавати інтерв'ю, які просто вибішують одного з кандидатів і тебе з порога просто завернули. Мало того, що завернули, так зараз починається ще й розслідування, яке спровокував Зеленський. І я думаю, що до кінця виборчої кампанії зараз на, в бік України лише летітиме таке сміття, такі прокляття з боку Трампа і, і частини цієї групи МАГА, що притомним республіканцям потім буде соромно. Але мені здається, що цей візит останній е, Зеленського в США свідчить про те, що не можна його тримати більше на посаді. Не можна. Зараз починається особливо, я б сказав, токсичний період в Зеленського. Все, що він робить, він просто руйнує всі норми людської поведінки, етики, честі, гідності. Він просто добиває державу. І після, я підозрюю, що після повернення делегації із США в Україні почнуться певні протестні акції. Ну, життя покаже, але в мене є таке відчуття.
Дякую. Переможемо. Пережили і не таке.